Тарас Шевченко. І досі сниться. І досі сниться під горою, між вербами та над водою. Біленька хаточка, сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча.
І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда й дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі й тії вороги.
Тарас Шевченко, "Думка". Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак, козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину?
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким не буде поплакати, ні поговорити.
Тарас Шевченко. Ой стрічечка до стрічечки, ой стрічечка до стрічечки. Ой стрічечка до стрічечки, мережаю три ніченьки, мережаю, вишиваю, у неділю погуляю.
Ой, плахотка черчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки.
Ой, де, ой дивуйтеся, лицяйтеся, а з іншим вінчайтеся. Подавані рушники, отаке то козаки.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніп широкий, реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав.
Неначе човен в синім морі то виринав, то потопав, ще втретє півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, а то верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідний місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, наче човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить та, та на кобзі грає.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен водоповен, ніхто не спиняє. Кому спинить рибалоньки, на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори, хвилі, і скіпок не стало.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим грає полосло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколистої тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке синіє. За могилою могила, а там кілько мріє. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає.